Як парость виноградної лози.
Плекайте мову пильно і ненастанно.
Політь бур'ян, чистіша від сльози.
Вона хай буде вірно і слухняно.
Нехай вона щоразу служить вам.
Хоч і живе своїм живим життям.
Прислухайтесь, як океан співає.
Народ говорить і любов, і гнів.
У тому гомоні морськім немає
мудріших, ніж народ учителів.
У нього кожне слово – це перлина.
Це праця, це натхнення, це людина.
Не бійтесь заглядати у словник.
Це пишне я, а не сумне провалля.
Збирайте, як розумний садівник.
Достиглий овоч у Грінченка й Куліша.
Не майте гніву до моїх порад.
Не лінуйтесь доглядати свій сад.